Ви стежите за тим, що із гумором зараз в Україні відбувається? Якісь гумористичні шоу на YouTube, те там в якому стані квартал і так далі.
Да, на YouTube я дивлюся, да.
Вам подобається те, що з українським гумором зараз?
Квартал я не дивлюся і ніколи не дивився. Ми були завжди конкурентами, ну так би, здрасте, здрасте. На YouTube от я в спілці приймав участь, я приймав участь в Сраче, мені дуже сподобалось, да.
Угу.
Це тріо різні. Я активно співпрацював з такою командою з Ліги сміху під назвою Радіофізики, мені дуже подобалось. Ліга сміху мені подобається, як це було зроблено.
Український гумор зараз він має етап розвитку зараз?
Дивіться, він там має етап розвитку, він не має ринку. Для того, щоб був розвиток, треба ринок, треба квитки, треба люди, треба права, треба шоу, треба телебачення, продажі.
Ну, слухайте, їздять в тури, ті самі Леві на джипі, ветерани космічних військ, збирають зали, стендапери наші зараз.
Дивіться так, якщо типу, ви хочете галочку, чи їздять в тури, їздять в тури, чи збирають зали, збирають зали. Якщо ви спитаєте, скільки ви заробляєте на місяць, він скаже 20 тисяч гривень. Ну я тролю, умовно, навіть якщо 100 тисяч гривень він займає в місяць, це багато для пересічної людини. А якщо ти маєш цих грошей інвестувати ще в всі ці історії, це капзда, це дуже мало.
Гумор є, ринку нема.
Да.